Дидактична гра «Який казковий герой зайвий». Треба визначити на малюнку зайвого казкового героя. Казка «Ріпка». Якого героя немає в цій казці? Правильно, ведмедя. Казка «Троє поросят». В цій казці немає кози. Коза та семеро козенят. Кого не було в цій казці? Зайчика. Казка «Рукавичка». У казці не було конячки. Казка «Колобок». Кого не було в цій казці? Мишки. Казка «Курочка Ряба». В цій казці не було лисички. Казка «Лисичка і журавель». В цій казці не було зайчика. Ви всі молодці!